Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Так, буває інколи в житті, що вчасний дзвінок за номером 03 рятує життя. І сьогодні ми поговоримо про те, як організована робота екстреної медичної допомоги і які дії медичних працівників спрямовані на те, щоб врятувати життя, а почасти здоров'я людини. Отже, до студії сьогодні ми запросили Ірину Ліберду, начальницю оперативно-диспетчерського управління екстреної медичної допомоги. І, власне, сьогодні отримаємо всі відповіді на запитання. Мої щирі вітання вам, пані Ірино.
Вітаю.
Що ж таке сьогодні екстрена медична допомога?
Екстрена медична допомога загалом – це термінові дії медичних працівників, які спрямовані на порятунок життя та здоров'я людини, які перебувають на той момент в життєзагрожуючих станах.
А скажіть, будь ласка, от я сказала, що часом вчасний оцей дзвіночок за номером 103 рятує життя. Чи направду так часто буває?
Ми екстрена служба, ми прибуваємо за 10 хвилин на критичний виклик і на екстрений виклик прибуваємо за 20 хвилин в межах міста і в межах населеного пункту.
А розкажіть, якою є сьогодні структура підприємства? Як організована робота?
Наш Вінницький центр, структура нашого центру складається з центру екстреної медичної допомоги з нашого підприємства, з 8 філій, з 18 відділень і з 29 пунктів постійного базування бригад екстреної медичної допомоги.
І всі вони готові працювати і в режимі роботи 24 години на добу, так?
Так, цілодобово. Наші бригади працюють як і вдень, так і вночі цілодобово, незважаючи ні на погодні умови, ні на свята.
Яка кількість звернень сьогодні середньостатистична? Щодень, щомісяця?
За добу близько в нашу центральну оперативну диспетчерську, де обробляються виклики, поступає близько 2000 дзвінків. З них ті дзвінки, які підлягають для виїзду бригад, близько складають 500-600 виїздів бригад.
По території всієї області.
Так, по території всієї області.
І уточню, це день чи місяць?
Це за добу.
Це за добу.
За добу.
Це велика кількість дзвінків.
Так.
А скільки бригад працює? І як вони працюють, як вони змінюються, яка тривалість їхнього чергування, скільки людей в бригаді?
По області ми дотримуємося балансу бригад, намагаємося, виїжджає 82-80 бригад по області, по всій. По Вінниці це складається 24-26 бригад за зміну. Бригади працюють позмінно по 12 годин.
Так,
Хто входить в групу?
Входить в групу на даний момент до 1.01.25 року, поки що входить, якщо це лікарська бригада, це лікар, фельдшер і водій, або фельдшер і водій. А якщо з нового року після реформи, це буде входити парамедик і медичний технік, або парамедик, медичний технік і підсилений лікарем.
Я так зрозуміла, що будуть відбуватися якісь реорганізаційні зміни, так, з часом.
Так, після нового року у нас йде реформування екстреної медичної допомоги, вводяться інші назви посад.
Але від того ж не змінюються, в принципі, завдання екстреної медичної допомоги, так?
Робота залишається така. Так.
Ну, напевно, що ваші колеги діляться якимись такими історіями, які були, і, напевно, тими, коли реально вдалося врятувати життя дитини чи людини поважного віку, чи ні, чи це звична ситуація, чи все-таки ви знаєте про якісь такі історії, чуєте про них?
Так, знаємо, але це лікарська таємниця.
Дякую вам, перепрошую, не буду наполягати, звісно. Як сьогодні викликати швидку? Чи змінились правила? Тому що, звісно, що вже відбувалась певна організація, звісно, змінились правила. Телефони, на щастя, залишились незмінні. Знаю, що додався іще один, ви, напевно, що скажете.
Так, що?
Але як сьогодні викликати швидку, як ми раніше називали, сьогодні екстрену медичну допомогу?
Екстрену медичну допомогу можна викликати за двома номерами, це 103 і номер 112. Абонент телефонує, потрапляє в центральну оперативну диспетчерську, де диспетчер виділяє основну скаргу і вже відносить її до категорії критичних, екстрених, невідкладних чи непрофільних викликів. Або він може, пацієнт-абонент, отримати консультацію лікаря-психолога або консультацію лікаря медицини невідкладних станів з будь-яких питань, які його цікавлять.
От, а якщо раптом на всі ці бригади в 5 разів більше викликів, ви то вже, здається, сказали, що за пріоритетом, але як визначається цей пріоритет?
Ну, у нас є відповідні протоколи, затверджені Міністерством охорони здоров'я, згідно яких всі виклики поділяються на критичні. Це ті виклики, в яких пацієнти потребують негайного надання медичної допомоги та супроводжуються порушенням дихання або відсутністю дихання. Екстрені, до них належать звернення, які можуть призвести, ну, стан пацієнта, якого можуть призвести до погіршення стану, якщо не своєчасно надати екстрену медичну допомогу. І невідкладні виклики – це ті виклики, які відносяться до пацієнтів, якщо Медична допомога може надаватися їм відстрочено, якщо, ну, наприклад, це підвищений артеріальний тиск, підвищення температури.
Угу.
Тобто вони не несуть життєво загрожуючої там властивості для життя, але потребують все-таки з часом надання медичної допомоги.
Втручання лікаря.
Так, втручання лікаря. І непрофільні виклики – це призначення лікаря, і часом телефонують, що потрібно зробити укол, замінити катетер. Ну,
І екстрена допомога інколи таке робить, так чи ні?
ні, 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 це наші непрофільні виклики, цим займається сімейна медицина.
Ні. Угу. Угу. Пані Ірино, а скажіть, за яких умов потрібно викликати і можна, є право викликати екстрену медичну допомогу? Які мають бути покази?
Ну, покази мають бути це або порушення дихання, порушення свідомості, виникнення раптових якихось симптомів, наприклад, як раптовий головний біль, що супроводжується запамороченням, порушення мовлення, раптовий грудний біль за грудиною, кровотеча масивна і так, судоми. Ну, можна
Угу. А що стосується дітей?
на дітей ми виїздимо, ну, так, як і до дорослих.
А скажімо, висока температура в межах 39-40 там, 40 градусів. Чи це є показ для виклику швидкої? Бо знаю, що саме часто тоді й викликають швидку.
Взагалі, якщо ця температура турбує дитину в перший день, і якщо в дитини в анамнезі є якісь спадкові захворювання, хронічні захворювання, це судоми були перед цим в анамнезі, або якісь вроджені вади серця, вроджені вади головного мозку, то вже ж ми виїжджаємо на температуру. Якщо це температура перший день і вона гарно збивається препаратами, які дає мама чи тато, то ми рекомендуємо звертатися до сімейного лікаря або їх консультує наш лікар-консультант.
А уявімо, змоделюємо таку ситуацію, що раптом на вулиці людині стало погано і вона впала, спіткнулась або отримала травму, ну там зламала ногу чи руку. Чи це показ викликати екстрену медичну допомогу тим, хто готовий допомогти і це зробити?
Так, це раптовий стан, вулична травма.
Угу. Тобто можна сміливо набирати 103 і швидка з'явиться за 10 хвилин і, звісно, допоможе.
Так, сміливо. Так. Але обов'язково треба дочекатися бригади екстреної медичної допомоги, бо наші громадяни зазвичай викликають і потім згодом ми не можемо не знайти ні пацієнта, ні самого викликаючого.
Отже, якщо викликали, чекайте на місці.
Так, чекаємо бригаду, так.
І так краще для пацієнта і, звісно, для бригади, яка витрачає час.
Так, безпечно. Угу.
Щодо того, коли екстрена медична допомога приїздить і приймає рішення лікар, що потрібно госпіталізувати. Як це відбувається? Куди направляють пацієнта?
Ну, згідно наказу Департаменту охорони здоров'я нашого, в нас є маршрут пацієнта, з яким ми працюємо. Бригади відповідно нозології, відповідно якого діагнозу транспортують пацієнтів в певні Лікувальні заклади. Якщо це діти, наприклад, якщо це діти і травма в дітей, в нас таку послугу в Вінниці надає тільки дитяча обласна лікарня травмпункт. Якщо це доросла людина з травмою, то це лікарня швидкої допомоги, травмпункт, як до прикладу.
Угу. А як рідні можуть знайти, чи це повідомляють одразу, куди везуть, рідним повідомляють, куди відправляється пацієнт? Чи можуть рідні їхати, близькі люди з пацієнтом в швидкій допомозі?
Дивіться, вони можуть, але якщо вони не будуть заважати роботі бригади екстреної медичної допомоги. Якщо це пацієнт важкий, критичний, там знаходиться бригада екстреної медичної допомоги, лікар-фельдшер, тому родичам пацієнта рекомендується слідувати за бригадою екстреної медичної допомоги самостійно власним транспортом.
Угу. Щодо того, що, звісно, наша Вінниччина велика і різні дороги є до різних населених пунктів, а відомо, що люди хворіють скрізь і потребують допомоги. Як тут відбувається довіз і чи є можливість сьогодні, чи так розпланована робота екстреної медичної допомоги, що швидка дістанеться будь-якого домогосподарства, аби надати допомогу?
Всі наші 8 філій, 18 відділень і 29 пунктів постійного базування розташовані так, що ми в найкоротший термін можемо забезпечити надання екстреної медичної допомоги пацієнтам. І плюс у нас всі виклики розподіляються екстратериторіально. Це означає, що якщо бригада знаходиться, найближча бригада до пацієнта, і цей виклик відправляється до цієї бригади. Заговорилися.
Тобто все нормально, всім мешканцям Вінниччини можна бути спокійними, і якщо є покази певні, викликати і не сумніватись в швидку допомогу, і вона доїде і надасть допомогу. А щодо забезпечення, ой, знаєте, що побутувала така думка, от приїхала швидка, і там немає в них ні пігулок, ні уколів. Ну, ми проживали різні часи, і, можливо, так і було. Це я те, що побутує, як зараз з забезпеченням? Чи відповідає все протоколам, чи є повний набір всього необхідного медикаментозного і медичного обладнання?
Так, це гарне питання. Ми повністю забезпечені всім медичними препаратами і всіми засобами медичного призначення, щоб надавати екстрену медичну допомогу на сьогодні.
Знаю, часто звучить і навіть у нас в новинах, що з'явилася ще одна новенька швидка допомога, яку передали наші партнери, друзі, або яку придбали за кошти. Як із автомобілями, які мають швидко домчати лікарів до пацієнтів? Чи є вони в наявності, чи достатньо їх?
В нашій області ми повністю забезпечені автомобілями, новенькими автомобілями класу Б і класу С. Відрізняються вони тим, що в класі С наявні апарати ШВЛ. В автомобілі наявна сучасна апаратура, яку наші бригади використовують, застосовують дуже зручно.
А що є в автомобілі сьогодні медичному? Що є в швидкій сьогодні?
Дефібрилятор, якщо з апаратури, дефібрилятор, кардіограф, небулайзер, монітори різні, реанімаційна сумка, в якій все необхідно для проведення реанімації. Вона мобільна, її легко взяти з собою будь-яке місце. Кисень, можна безліч перечисляти. <laughs> Велике оснащення, да.
Тобто повне оснащення автомобілів.
Повне оснащення, так.
І його контролюють, напевно, так?
Так, обов'язково.
Якось перевіряють перед тим, як заступають ці автомобілі на чергування чи бригади?
Так, в обов'язковому порядку, коли бригада екстреної медичної допомоги заступає на чергування, будь чи це денне, будь чи це нічне, вони приймають зміну, перевіряючи, чи все працює, чи все заряджена вся апаратура, чи наявні медикаменти всі згідно опису, які знаходяться в сумці з медикаментами, і наявні засоби медичного призначення. Все контролюється.
Все згідно списку і протоколу.
Так, все.
Часто згадуємо це слово, але, власне, інколи протокол і рятує ситуацію. Бо коли все чітко знає лікар і коли все відповідає ось цьому славнозвісному протоколу, тоді все гаразд. Ми багато, наша область допомагає, в тому числі медичні працівники, територіям, які деокуповані. А яка історія з екстреною медичною допомогою? Чи брали участь наші вінницькі медики і допомагали на деокупованих територіях або прифронтових територіях?
З перших днів війни в нас багато фельдшерів пішло добровольцями на війну, надавати там невідкладну допомогу. Також в нас бригади екстреної медичної допомоги після деокупації територій їздили і надавали допомогу, і надають до сьогодення населенню, яке знаходиться на деокупованих територіях.
Це діти, це люди різного будь-якого віку, це в тому числі військові.
Це, да, різного. Так, в тому числі, якщо за потреби і військові можуть бути.
І такої допомоги збільшилась потреба в такій допомозі?
Ну, зазвичай так. Збільшується кількість поранених, збільшується кількість людей, які потребують медичної допомоги, і тому постійно є потреба.
А якщо говорити про Вінниччину, ну зараз осінь, і я передбачаю, що ви скажете, чи збільшується кількість викликів саме восени?
Сезонність ніхто не відміняв. <laughs> Вірусні захворювання, травми. Зараз почнеться ожеледиця, збільшення травм буде вуличних, збільшення травм,
І збільшується навантаження на бригади швидкої допомоги.
так, навантажень. Так.
Мене цікавить запитання. Для мене робота лікарів і бригад швидкої допомоги – це завжди такий певний виклик, і я завжди Думаю, ну як вони працюють ось в різних умовах, як ви сказали, і вдень, і в ніч, і за будь-якої погоди, і в свята. Ну і стільки викликів, особливо коли у нас війна, коли тривоги, коли хтось, можливо, має можливість, скажімо так, піти в укриття, а бригади ж мають працювати, так?
Так, ми працюємо цілодобово, незважаючи на повітряні тривоги.
Яким має бути лікар швидкої допомоги? Це ж особливі люди.
Так, це особливі, сміливі, розумні люди, які орієнтуються в будь-якій ситуації і нададуть вчасну і якісну екстрену медичну допомогу.
Чи проходять з часом, тому що міняються виклики, змінюються хвороби, прикладом ковід, так, це який був виклик для всіх медиків, в тому числі для екстренки. Чи проводяться якісь навчання, чи удосконалюють свої навички лікарі?
Ну, в нас в підприємстві наявний навчально-тренувальний відділ, який згідно свого річного плану постійно проводить навчання як і для фельдшерів, як і для лікарів, і також для водіїв, навчаючи їх до медичної допомоги.
Водії також мають знати основи, так, напевне?
Так, обов'язково.
Ну і, напевне, ще екстрене водіння також <laughs> має бути, тому що за різних умов, на різних дорогах.
Да, за різною погодою, за різним навантаженням доріг, так.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб от глядачі точно знали от відповідь на таке питання, а хто має право викликати швидку?
Викликати швидку мають право всі абсолютно. Немає ніякої ні гендерної різниці, ні вікової особливості.
Напевно, ще на завершення нашого спілкування от про виклики сьогодення і про те, власне, як організована робота екстреної медичної допомоги. Ну, напевно, зрозуміло, що все сьогодні модернізовано, все сьогодні виведено на пульт, кожен виклик записують, кожен виклик бачить. Це я так собі уявляю, так воно є, так?
Так воно є, так.
Все комп'ютеру заноситься в комп'ютери, все в електронному вигляді. І, власне, оцю мапу можна побачити викликів на всій території Вінницької області.
Так.
Я вже не питаю, чи є в нас гелікоптери, сподіваюся, що швидко будуть, колись вони будуть і також будуть надавати допомогу. Але нашим глядачам побажаю, щоб, напевне, було більше здоров'я, дбали про себе і менше зверталися і викликали екстрену медичну допомогу. Але про всяк випадок, пані Ірино, нагадайте телефон ще раз для наших глядачів, хоч вони звичні і сталі, але все-таки.
Екстрена медична допомога викликається за номером 103 і номер 112.
Запам'ятайте їх про всяк випадок, навчайте своїх дітей, аби вони знали ці номери, тому що в будь-якому випадку, навіть якщо, можливо, не підлягає ваше прохання, ваша ситуація приїзду швидкої допомоги, вас завжди почують і завжди нададуть рекомендацію, що робити, щоб покращити ваше самопочуття. А що стосується життя, завжди підтримують і Зроблять все можливе, аби зберегти. Дякую нашій гості, дякую вам, пані Ірино, за вичерпну і детальну інформацію, таку покрокову.
Дякую вам.
І нагадаю, що гостею нашої студії була Ірина Ліберда, начальник оперативно-диспетчерського управління екстреної медичної допомоги у Вінницькій області. Щасти вам, бережіть своє здоров'я.